До нашого ефіру зараз долучається Михайло Цимбалюк, народний депутат України, фракція «Батьківщина». Я вас вітаю. Чи ви мене бачите, чуєте? Але вмик... Але вмикаємо ми вас передусім не тому, що ви представляєте «Батьківщину», а тому, що ви також генерал-лейтенант міліції України, маєте величезний досвід роботи в органах Міністерства внутрішніх справ. Маєте, мабуть, добре знали, наскільки я пам'ятаю, Ірину Фаріон. І що ви думаєте загалом про всю цю історію? В першу чергу, чи залишаються у вас якісь питання до слідства? Чи ви погоджуєтеся, що була зроблена дуже якісна робота?
Ну, насамперед, про якість будемо говорити пізніше. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати всім тим поліцейським е, різних служб, е, співробітникам Служби безпеки України, бо те, що було зроблено в перші доби цього злочину, це справді колосальний обсяг непростої, аналітичної, оперативної і професійної роботи. І е, насправді попереду е, не менший відтинок е, і обсяг роботи професійної для того, щоб слідство могло, проаналізувавши всі матеріали, е, офіційно, професійно доказати, що саме ця особа, а більше того, встановити то коло осіб, з яким ця особа підозрювана спілкувалася, щоби убезпечити можливість скоєння інших злочинів. Бо те, що каже слідство публічно, то е, насправді, і я погоджуюся з цим, що особа вряд ли могла діяти одноосібно, і якщо готувала інші злочини, то теж не, не сама. Тобто не виключено, що до цієї групи могли входити інші особи, які можуть скоювати аналогічні злочини. Одна із версій так і звучала, що це, можливо, скоєний злочин для того, щоб в Україні, в державі, яка захищається, відкрити внутрішній фронт. І те, що зараз виглядає з боку, щось таке могло і бути. Але ще раз підкреслюю, міністр внутрішніх справ зробив правильний професійний крок, що на цьому, підкреслюю, етапі він заохотив, подякував тим працівникам, які виконали свою професійну роботу. А далі питання є до багатьох. До дільничного інспектора, який обслуговував цю територію, і його контакти і зв'язки з громадськістю. Те, що кажуть, що чомусь люди не повідомляли, ну тут питання і до е, громадянської пильності, ну і, звичайно, до рівня довіри. Чому ніхто за такий період не зателефонував не на сто два, а, можливо, не повідомив дільничного інспектора міліції. Чи якісно працює ця служба, де попередження скоєння злочинів, це теж завдання правоохоронної системи. Але е, те, що на цьому етапі затримано підозрюваного, це певний позитивний крок, на якому зупинятись не можна. Бо попереду справді ще шмат професійної складної роботи щодо встановлення ширшого кола осіб, виявлення зброї, інших речових доказів, відтворення тощо.
Ну і, і, і мотиви, якщо я вас правильно зрозуміла, ви теж схиляєтесь, що у, це, у цього хло, це, цей хлопець, ну, можливо, не він, але ті люди, які йому замовляли це вбивство або накручували його, якщо він дійсно це зробив, то це був мотив, що дестабілізувати Україну зсередини? Чи як розуміти мотиви на цьому етапі? На цьому етапі?
Ну, складно сказати чіткі мотиви, але я ще раз підкреслюю, одна із версій, що це спроба дестабілізувати ситуацію зсередини, бо ворог, не маючи серйозних успіхів на е, справжньому військовому фронті, він задіє все: інформаційний терор, е, шантаж, погрози, і в тому числі дестабілізувати е, шляхом ліквідації такої потужної, е, національно свідомої, популярної, принципової особи, як Ірина Фаріон. А насправді далі могло бути з протилежнього боку і інші особи для того, щоб посіяти паніку і вже тоді внутрішню певну політичну дестабілізацію. До речі, Російська Федерація давно робила таку спробу, але тільки і не одну, але завдяки професійним діям Служби безпеки і Національної поліції, іншим правоохоронним органам, декого затримували, профілактували. Ну і це важлива така ж, також непроста робота, яку не бачить наше українське суспільство. І важливо, щоб правоохоронці справді робили свою роботу фахово і не завжди публічно.
А в мене ще одне питання, яке сьогодні теж звертали на нього увагу правоохоронці, коли там ділилися інформацією, яку вдалося зібрати з телефонів, з якихось особистих речей підозрюваного. І йшлося про те, що там, зокрема, в нього була книжка, яку він читав, «Секретні інструкції Ц Р У і К Г Б». І от слідчі кажуть, що це, мовляв, ознаки підготовки до вбивства. Багато хто це підняв на жарт, кажуть, ну там, в кого які книжки зараз можна знайти на полицях. Ну це ж не означає, що, що людина готувалася до вбивства. От як ви ставитеся до, до таких ознак підготовки?
Ну, я вам скажу, що коли слідчі оперативники аналізують, то для них дрібниць не буває. Але це, можливо, один, одна із складових цього оперативного ланцюжка, що йдучи на такий злочин, звичайно, людина могла шукати методи і способи діяльності таких різних спецслужб і різних періодів. Це, знаєте, інколи буває смішно, але насправді це Варто сприймати серйозно, бо ще раз підкреслюю, оперативна робота, яка була проведена, це колосальна праця завдяки в тому числі органам місцевої влади, які і підприємствам, організаціям, які встановлюють камери відеоспостереження. Це один тільки із напрямків, а далі це скрупульозна робота, де дрібниць немає. Я б не відносився скептично до такого напрямку, але слідство має доказати, що саме вивчення такої літератури е, сприяло тому, що людина фахово підозрюваний, як в разі доказу, що саме він скоїв цей злочин, фахово готувалася до е, такого е, завдання, як скоєння вбивства.